Доброго вечора вам, наші любі підписники та глядачі нашого каналу. Ми сьогодні завітали з сином до зимової країни, що знаходиться на ВДНГ у Києві. Ми вперше відвідали зимову країну, і нам тут дуже сподобалося. Для діток створено багато красивих фотозон і різноманітних розваг, які, я вважаю, особливо важливі нашим дітям в такий нелегкий зараз для нашої країни час, у час війни. А такі розваги хоча б трішки подарують радості та додадуть новорічного настрою нашим дітям. Яка радість зараз для дитини ось так поз'їжджати з гірки, особливо коли на вулиці зараз ні снігу, ні морозу, хоча і грудень уже на вулиці. Побачити красуню ялинку, яка грає сяйвом різних кольорів, та сфотографуватися біля неї. Хоча сфотографуватися тут можна безліч разів, тому що фотозон тут є досить багато та на різні смаки. Ось, наприклад, в такій чудовій новорічній іграшці можна сфотографуватися. А нам особливо сподобався ось такий коридор із ялинок. Фото тут виходять дуже цікаві. Та й біля цього авто можна зробити також гарні фото. Покататися на колесі огляду, яке так чудово виблискує кольоровими вогнями. А ще можна тут покататися на ковзанах. Це тут, мабуть, найголовніша та найкраща розвага. Спробувати покататися тут можуть як діти, так і дорослі, тому що не кожна дитина піде кататися на ковзанах сама, тому приходиться і дорослим згадувати своє дитинство. Є тут і різдвяна фабрика мрій, яку можна відвідати та побачити чарівне виробництво ялинкових прикрас, але це вже за окрему плату. Не залишитеся ви тут і голодними, тому що асортимент страв та напоїв тут дуже великий. Чого тут тільки немає, особливо ось на цій великій таці гриль. Прям усе хочеться спробувати, особливо коли чуєш такі приємні аромати. Є тут плов, і бограч, шурпа та навіть солодка кукурудза. А також ще багато інших різних смакот.
різних маринованих овочів та ось таких цікавих овочів на грилі. А солодощів тут іще більше, ніж гарячих страв. Є тут всього і на різні смаки. Особливо великий вибір різних новорічних смаколиків для діток. Та, звісно, є тут і традиційний зимовий напій для дорослих – це глітвейн. Аромат прянощів тут стоїть просто неймовірний. Ось такий в нас вийшов невеличкий відеоогляд зимової країни. Кому сподобалося наше відео, поставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб знати, коли вийде наше наступне відео. Всім до побачення!